Всім привітик! Сьогодні я тебе навчу робити ось таке колесо на одній руці. Вправа перша. Для початку потрібно розім'яти наші зап'ястя. Складаємо ручки в замочок і крутимо в один бік п'ять раз і в інший бік п'ять раз. Далі ставимо руки долонями вниз, сідаємо на носочки і давимо плечима вперед, щоб був тиск на зап'ястя. Спочатку давимо ось так, потім перевертаємо руки і давимо тепер так само вперед, але вже на іншу сторону рук. Так повторюємо десять разочків. Вправа друга. Піднімаємо руки вгору та гарно притискаємо до вушок. Це правильне положення для стійки. Зараз ми виконуємо вистриби. Нам потрібно ніжками відштовхнутися і максимально вистрибувати вгору. Робимо так десять разочків. Вправа третя. А зараз ми будемо виконувати махи ногою, одною та іншою. Це потрібно для того, щоб був кращий захід в колесо або стійку. Робимо так десять разів на кожну ногу. Вправа четверта. Робимо такий самий мах, але вже відриваємо нижню ніжку і пробуємо ось так вставати, можна так сказати, в стіючку. Робимо так десять разочків. Вправа п'ята. Обираємо ніжку, на яку вам зручно робити стійку або колесо, або інші елементи. Тепер робимо захід в стійку, але вже з стоячого положення. Так робимо десять разочків на ту ногу, на яку вам зручно робити. Якщо страшно, робите біля стінки. Вправа шоста. Тепер біля стіночки встаємо в стійку та можна потихеньку відривати ніжки від стінки, якщо чуєте, що добре стоїте. В стійці стоїмо десять секунд. Вправа сьома. Ставимо ніжки широко в такий, можна сказати, випад. І з цього випаду робимо колесо на двох ручках, просте. Якщо у вас вийшло зробити колесо, переходимо до колеса на одній руці. Вправа восьма. Так, тепер розбираємося в руках. Та рука, яка буде нерухома, потрібно її ставити рівненько до ніжки. А іншу руку, на яку ми будемо робити колесо, випрямляємо. І робимо обережно колесо на одній руці. Якщо вам страшно, можна підставити другу руку. І це все. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, дивіться мої інші відео і всім па-па!